Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українка Юлія з псевдонімом Парадіс прокоментувала слова ВЕРЕЩУК щодо гуманітарки. Далі мовою оригіналу слухайте.
Значить, ребят, новина з пилу жару. Кого цікавила гуманітарка, яка пропала там шістсот п'ятдесят три фури, є відповідь. Ірочка виступила і дала відповідь, що гуманітарку вкрали окупанти. Окупанти на території Львову. Ну, це маразм, і я вже починаю задумуватися, хто тут взагалі в Україні в нашій є окупанти. Це таке тяжке стало питання, що я навіть не знаю відповіді. Тобто, поки це питання не піднімалось, то ніхто нічого в нас не крав. Коли питання вийшло на зону якогось масштабу, все, є відповідь – окупанти. Так що, щоб ви були в курсі, отака історія. І да, Ірочка ще претендує на місце Резнікова. Ну, якщо що. Вона вже, видно, пройшла всі етапи, тепер готова к этому.
Нагадаємо про корупцію колосальних розмірів звітує митна служба. Під час перевірки з'ясувалося, що шістсот п'ятдесят три гуманітарні вантажі військового призначення, які поїхали через митницю, зникли невідомо куди. Йдеться про допомогу для українських військових із-за кордону. У цих вантажах були пластини до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та інше. Жодна бойова частина української армії цієї допомоги не отримала. Держмитслужба уточнює, що таке було зафіксовано лише за січень-травень цього року. У результаті за п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року Держмитслужбою складено сто п'ятнадцять протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, та направлено до правоохоронних органів сто п'ятдесят дев'ять повідомлень про протиправне діяння, що містить ознаки злочину, передбаченого статтею двісті першою два, триста п'ятдесят восьмою та сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Додамо, що це йдеться лише про військові вантажі. Гуманітарні вантажі для цивільних взагалі ніхто не перевіряв. Підкреслимо, ще задовго до свого депутатства ВЕРЕЩУК досить часто відвідувала проросійські телеканали і була активною учасницею публічних обговорень різних політичних ситуацій в країні. Навіть літала в Москву в період уже вторгнення Росії до України. Витяги з виступів ВЕРЕЩУК на цих телеканалах передруковані російські ЗМІ, стверджує Фокус ЮА. Також ВЕРЕЩУК неодноразово захищала News One від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, який намагався анулювати ліцензію Медведчуківського телеканалу. Також президент Зеленський увів санкції проти цього ж телеканалу. Тоді ВЕРЕЩУК на Т Б часто розповідала про те, як це правильно і який президент молодець. Також ще до депутатства ВЕРЕЩУК в ефірі телеканалу ЗІК розкритикувала особистість Степана Бандери і заявила, що він не може перебувати в пантеоні українських героїв. Політика держави повинна Змінитися. Безумовно, Бандера став героєм для більшої частини суспільства, образом націоналізму, політика і маніпулятора, які натягують на себе вишиванки, гордо викрикують його прізвище. І слід зрозуміти, що ця історична постать ніколи не знайде місця в українському пантеоні героїв, тому що історія, як би ми нею не крутили, збрехати світу не дозволить, заявила вона в лютому дві тисячі вісімнадцятого року в ефірі ток-шоу Дроздова. Слова депутатки були повторно актуалізовані деякими ЗМІ, коли ВЕРЕЩУК була висунута кандидатом у мери Києва від «Слуги народу» свого часу, а тепер мітить в міністри. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.